Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську об'єднають чотири медзаклади. Що про це кажуть їхні керівники.
Нам буде складно, звичайно, що, але ми все одно мусимо бути разом.
Як мешканці одного із будинків Івано-Франківська ліквідовують наслідки зливи.
Оце все прибиралося, виносилося відрами, виливалося. Ну, хто куди.
Вишиті рушники, строї, ікони, весільні вінки, предмети побуту. У Калуші експонують колекцію старожитностей, яку вивезли з Краматорська.
Щоб люди бачили, щоб розуміли, що, що Донеччина – це така ж частина, частинка України.
Трьом інспекторам Галицького національного природного парку Державне бюро розслідувань повідомило про підозру за службову недбалість, що призвела до незаконних вирубок цінних порід дерев на майже шість мільйонів гривень. Про це написали на сайті Д Б Р. Як йдеться у повідомленні, працівників нацпарку підозрюють у тому, що вони не охороняли ліс, а також не виявляли та не повідомляли про незаконні рубки. Як повідомили на сайті Д Б Р, підозрюваним загрожує позбавлення волі на термін до п'яти років. Зараз вирішують питання щодо обрання запобіжного заходу та відсторонення їх від виконання обов'язків. Керівник Галицького національного природного парку Олег Гайдук відмовив у коментарі Суспільному. Каже, зможе відповісти на запитання журналістів через декілька днів, коли вивчить ситуацію.
В Івано-Франківську планують створити кластерний медзаклад. До його складу увійдуть міська клінічна лікарня номер один, міський перинатальний центр, міська дитяча лікарня, а також стоматполіклініка. За таке рішення тридцять першого липня під час сесії проголосували депутати міської ради. Директор міської клінічної лікарні номер один Тарас Василик та директорка дитячої міської лікарні Ольга Бойчук підтримали об'єднання. Очільниця перинатального центру Марія Бойко повідомила, що колектив закладу не проти об'єднання, але працівники до кінця не розуміють, як відбуватиметься співпраця. Каже, стоматполіклініку приєднали до кластера без обговорення з керівниками трьох інших закладів.
Ніхто не має нічого проти кластерного закладу. Це є, ну, якби зрозуміло для усіх людей, усіх трьох закладів, що іншого нам способу існування просто не передбачено, і ми по-іншому, напевно, і не випливемо. Нам буде складно, звичайно, що, але ми все одно мусимо бути разом. Це зрозуміло. Але спосіб існування в цьому кластерному закладі, я думаю, що треба прописати, власне, на березі, а не потім добігати і не розуміти, що ми робимо.
Ті люди, які не мають якихось пільг, не входять в програму, то вони мають платити гроші і тільки так отримувати стоматологічну допомогу. Таке об'єднання, воно дозволить нам заключити договір на пакет стоматологія у двадцять четвертому році.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків каже, проєкт об'єднання медичних закладів доопрацюють до наступної сесії міської ради.
Ми десь готові враховувати пропозиції до наступної сесії щодо статуту, але розуміємо, що кластерність мусить бути, тому що це є вимога сьогодні Кабінету міністрів, реформи. Ми дуже довго боролися за другий кластер, для того, щоб ми не втратили державне фінансування на медицину. А це буде означати, що ми збережемо всі наших працівників.
Другий під'їзд, третій поверх. Тече. Це жах. Просто.
Це відео вчора, тридцятого липня, під час зливи в Івано-Франківську відзняв мешканець багатоквартирного будинку на вулиці Довженка, сім Олександр Карпюк. Чоловік розповів, що потік води сходив по стінах зі стелі останнього поверху. Каже, вчора разом із сином та сусідами виніс із під'їзду декілька сотень відер води.
Це залишки води вчорашньої, так. Да. Оце все прибиралося, виносилося відрами, виливалося. Ну, хто куди? Ну, в основному в каналізацію. Так що було весело.
Олександр Карпюк каже, вода стікала також по електрощитках. Чоловік показує основну електрощитову, яка розташована у підвалі будинку.
Подивіться, що робиться під щитовою. Ось о, води. В общем, так не слабо. І кабеля лежать у воді.
Олександр веде до сусідів на п'ятий поверх будинку. Оксана Крис показує, яких збитків зазнала її квартира внаслідок вчорашнього підтоплення будинку.
Там телевізор ми повиносили в коридор, все, все мокре. Воно все було під током вчора. Ми як торкнулися, на все ця стіна. У мене зараз світло виключено, тому що вся стіна мокра, воно все йде під током. Це вже третій раз таке затоплює цей будинок.
А коли два попередні були?
Ну, скоріше якось, я вже не, не дуже так пам'ятаю, вже якось то, два роки чи рік якось.
Олександр Карпюк розповідає, вчора до будинку на Довженка сім приїжджали рятувальники та представники комунального підприємства «Управляюча компанія «Комфортний дім», яка обслуговує цей будинок. Сказали, що причина у забитій стічній трубі, яка веде із даху.
Дротами, значить, в общем, пробивали, сказали, що десь на рівні другого поверху воно забите. Ну, очевидно, це все, весь той непотріб, який змивався із даху і попадав у каналізацію, оцю, значить, лівньовку, і там десь він накоплювався. От він десь там стоїть, значить, вчора е, довго вони довбали з підвалу, в общем, щось пробували, значить, чи зробили щось, чи не зробили, я не знаю.
На час зйомки сюжету у будинок прийшли представники із комунального підприємства «Комфортний дім». На камеру спілкуватися відмовилися, але сказали, що прийшли ознайомитися із аварійною ситуацією. Директор цього підприємства Василь Скиданчук розповів телефоном, що стічна труба забивається через поламаний дах. Щодо ремонту покрівлі підприємство минулого року зверталося до мешканців, але ті не зібрали необхідних підписів, каже Василь Скиданчук. Вартість цих робіт для одного під'їзду минулого року вартувала сто тридцять тисяч гривень. Цього року, за його словами, ймовірно, ремонт вартуватиме сто шістдесят тисяч. Половину цих грошей готова заплатити міська рада, говорить директор підприємства.
Покрівля потребує капітального ремонту з відновленням оголовків вентиляційних каналів, тому що там рубероїд в жахливому стані, він повздувався, частково його немає, оголовки розсипаються, відповідно сміття це попадає при великих опадах, вимивається. Що будемо робити? Та попідмітаємо зараз ті цегли, які порозмивало від оголовків, поприбираємо, почистимо ту трубу, і воно трошки дасть.
Також Василь Скиданчук сказав, що цього тижня знову пропонуватимуть мешканцям на погодження проєкт ремонту даху. Каже, розпочнуть роботи після оплати авансу. Зі слів Василя Скиданчука, близько тридцяти багатоквартирних житлових будинків Івано-Франківську наразі потребують ремонту покрівлі. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Україна на шістдесят відсотків готова до нового опалювального сезону. Про це в Івано-Франківську на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, уряд накопичив у сховищах приблизно вісімдесят відсотків від запланованих обсягів газу, а вугілля приблизно вісімдесят три відсотки.
Мільярда гривень пішло на соціальні допомоги п'ятнадцять відсотків.
Прем'єр-міністр каже, спільно з Укренерго та місцевими громадами вдалося відновити понад шістдесят відсотків вражених росіянами теплоелектростанцій, ТЕЦ та котелень.
Щодо потреб рівня розрахунку. Для відновлення ремонтів і захисту об'єктів енергетики лише Держагентство з відновлення виділили десять мільярдів гривень. Також отримуємо допомогу США у розмірі вісімсот дев'яносто сім мільйонів доларів. Це кошти на генератори, газотурбінні електростанції, трансформатори. Працює Європейський фонд енергетичної підтримки України, в межах якого отримано вже сто шістдесят шість мільйонів євро. Кошти є, важливо вчасно провести всі заплановані заходи.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук повідомила, що на укріплення об'єктів критичної інфраструктури та газотранспортної системи області витратили понад вісімдесят вісім мільйонів гривень. За її словами, впродовж року росіяни сім разів атакували важливий енергетичний об'єкт в області. На його відновлення потрібно близько півтора мільярда гривень, каже Світлана Онищук.
Наслідки руйнувань значно зменшили обсяг виробництва електроенергії, тобто з тисячі шістсот мегаватт до сімсот чотири мегаватта.
Завдяки проведеній всій роботі протягом цього періоду часу з реконструкції обсяг виробництва збільшено до дев'ятсот п'ятдесят мегаватт. На сьогоднішній день Прикарпаття на шістдесят п'ять відсотків згідно всіх графіків готове до осінньо-зимового періоду. Всі наші заклади, лікарні, важливі соціальні об'єкти, також соціальної інфраструктури, вони забезпечені повністю генераторами для того, щоб ми могли працювати безперебійно.
На відновлення теплопостачальних підприємств із державного бюджету цього року передбачили понад півмільярда гривень, повідомив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков.
Більшість підприємств критичної інфраструктури забезпечені резервними джерелами живлення. На підприємствах Т К Е впроваджується високоефективна когенерація, що забезпечить її роботу в критичних режимах у разі відключень від енергетичної системи. Я, як голова штабу з підготовки до осінньо-зимового періоду, переконаний, що технічно ми будемо готові до початку <clears throat> опалювального сезону до першого жовтня.
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Це один із найстаріших рушників в цій колекції, початок дев'ятнадцятого, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя.
Так, жителька Краматорська Ганна Ощепкова розповідає про колекцію старожитностей, яку в квітні дві тисячі двадцять другого року вивезла з Донецької області товарним вагоном, коли релокувала свій бізнес.
Такий яскравий, тонесенький, дуже зберегли свою культуру. Там ось на
Розповідає, що колекція налічує більше сотні рушників, сім повних строїв, більше тридцяти хатніх ікон, підозри, сорочки, весільні воскові вінки, прикраси й предмети побуту.
молодої дівчини заможної сім'ї.
Сьогодні ці речі експонують у музейно-виставковому центрі в Калуші.
Почалося повномасштабне вторгнення, колекцію зняли, спочатку сховали в бібліотеці, а потім ми її забрали, переховували в себе вдома, і коли виїжджали, ну, звісно, ми її забирали, бо, ну, ви ж розумієте, да, що коли, не дай Бог, щось трапляється, там, окупація чи ще щось, то перше, що вони нищать, це осередки української культури. Це просто необхідно було зберегти, щоб зрозуміти, щоб люди бачили, щоб розуміли, що, що Донеччина – це така ж частина, частинка України, як і всі інші регіони.
Колекцію збирала вчителька української мови і літератури ліцею номер одинадцять Краматорська Оксана Проселкова. Вона виїхала з донькою в Польщу в березні дві тисячі двадцять другого року.
Левицький рушник, такий, як у нас зліва.
Жінка розповіла Суспільному, що традиційна культура Донецької області є недослідженою, тому два роки тому вона почала їздити в експедиції, записувала автентичні співи і публікувала записи пісень у соцмережах.
Рубашка – це пані Оксани прабабусі. Гляньте, гляньте, сіточка, да?
А згодом, каже, створила фейсбук-спільноту «Автентична Донеччина», яка зараз налічує більше трьох тисяч учасників.
Ну, видно, що воно так важко.
Частину речей для колекції зібрала завдяки соцмережам, говорить Оксана Проселкова.
Давала якісь оголошення, у кого якісь є речі традиційні, так, то принесіть для експозиції. Ми створили експозицію, це виставка народних строїв території переважно лівобережної України, от, і яка дотична якраз до нашої Слобожанщини, там по-моєму, сім чи вісім строїв повних комплектів зібрали, колекцію рушників, підзорів. І що особливо мені, ну, приємно було це, і я це люблю, це народне малярство і хатні ікони.
Зі слів Оксани Просилкової, назва колекції «Етнофундація Рід» підкреслює її українське коріння. З початком війни, каже, колекцію безкоштовно передала Краматорській громаді.
Панську вишивку, та, і ми з нею тут ходили.
Галина Турчик, зберігачка фондів музейно-виставкового центру у Калуші, розповідає, завдяки цій виставці почала цікавитись історією Слобожанщини, а ще,
двадцять першому році. Громадської організації.
Він, ну, такої вишивки
каже, отримала можливість відчути регіон, куди виселили родину її матері, яка була лемкинею.
Ми на цій виставці бачимо рушники, от цей хоча б червоний. Ну, це справжня українська, ото, що було до брукарівської вишивки. От, і ми бачимо, наскільки вона гарна, і як воно навіть на сьогоднішній день по-сучасному виглядає.
Зі слів Ганни Ощепкової, відвідати виставку можна безкоштовно, однак музей збирає пожертви для громадської організації «Краматорські чарівниці».
багатша рід. Ну, це, це збірний кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого вирішили на автомобіль.
Вона планує передати їх одному з розвідувальних підрозділів на автомобіль.
Може, ви не, не на скриньку, а на розвивали бізнесі. У нас є компанії, які нас підтримують, такі от у нас.
Станом на тридцять перше липня зібрали понад дві тисячі гривень, розповіла Ганна Ощепкова. Зробила пожертву і відвідувачка виставки Леся Піцик. На виставці, каже жінка, найбільше її зацікавили різні техніки вишивки та ікони.
Та, я... Ой, тоді так.
Мені цікаво, що в них образи є і намальовані, і образи фотографовані, і обов'язково там є квіти. Усередині якась така специфіка була тоді.
Виставка ілюстрована копіями старих фотографій, на яких видно, як ці речі використовувалися в побуті та обрядах, розповіла Ганна Ощепкова.
Це просто війшло як елемент. Майстриня приїхали, так, може, ви сюди зараз приїхали. Ікона, і в неї вставлений прям цілий восковий вінок.
З її слів, експонуватиметься колекція старожитностей Слобожанщини до двадцять четвертого серпня у музейно-виставковому центрі у Калуші. Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.